У страшних злочинах в Сирії винні і сили Асада, і сирійські повстанці. Такий висновок експертів ООН. І уряд, і опозиція масштабно обстрілюють цивільних та відповідальні за масові вбивства. Проасадівські війська скоювали численні катування і зґвалтування, повстанці ж захоплюють у заручники і страчують бранців. Окрім того, змушують воювати дітей. Тим часом російський план розв'язання сирійської проблеми здобув підтримку в усьому світі. Пропозицію Москви передати хімічну зброю Сирії під міжнародний контроль підтримала навіть опозиція, яка досі була проти Євросоюзу. Проти. Євросоюз, Китай, Туреччина і навіть Іран підтримали цю ініціативу. Саме тому Рада безпеки ООН скасувала сьогодні вночі засідання щодо Сирії. Світові держави домовляються про нову резолюцію зі знищення сирійської хімічної зброї. І Сполучені Штати, які досі наполягали на воєнній атаці на Дамаск, візьмуть участь в обговоренні документа, заявив президент Барак Обама. Дивіться далі у фактах.